Вітаю вас! Час від часу в Україні піднімають таку дискусію. А чому у нас немає прогресивної шкали оподаткування доходів фізичних осіб? Ну, звичайно, говориться, ось бачите, в Європі є. Це так добре, це так корисно. Ну, що значить прогресивна шкала? Це мається на увазі, якщо людина більше заробляє, більше сплачує податки. Ну, теоретично, якщо людина багата, вона повинна платити більше податків. В той же самий момент, якщо людина мало заробляє, то вона мало сплачує податки, або навпаки, навіть їй пільги надаються. І дійсно, в наш час від часу говорять, оце було б добре, оце було б справедливо. Ну а дійсно, може, варто зробити в Україні таку, ну, європейську шкалу оподаткування. Тож у нас фіксовано, ну, всі порівну. Да, у нас виходить дев'ятнадцять з половиною відсотків, ну, військовий я порахував. А якщо зробити диверсифікацію, ну, щоб дійсно там було, цю суму податки не сплачуються, тут сплачуються, тут більше сплачується, а в кого дуже багато статків, ще більше. От як ви вважаєте, це добре чи погано, а? Я думаю, дуже багато з вас здивується, коли узнають, що в Україні була вже прогресивна шкала оподаткування. <laughs> Да, да, не дивується, була. Мало того, ну, навіть раритетик цієї шкали залишився, сімнадцять гривень. Да, да, це якраз від цього залишилось, неподаткований мінімум. Але дійсно ситуація така, ну от, що отримає звичайний українець, якщо, ну, багата людина буде більше сплачувати, а бідна менше? Цікава думка. Тому сам Бог велів цю думку обговорити, обдумати в рамках Клуба економічної мудрості. Тому я зробив відео для членів Клуба економічної мудрості, де дійсно, по-перше, розкажу, як же ж, ну, що це за така прогресивна шкала, як вона працює в інших країнах світу. Приклад приведу, не хвилюйтесь, не хвилюйтесь, ну як же без цього. Ну і буде дійсно зрозуміло, чи це краще, чи гірше, які плюси, які мінуси, як це працює. Тому що в нас дуже багато, коли люди про це говорять, я ж бачу по очам і послав, що навіть, ну, ні більмес не розуміють, що це таке. Ну, що ж чули і самі не розуміють ще. Тому дійсно для членів клубу економічної мудрості якраз буде відео, де детально розберемось оцю методику прогресивного оподаткування доходів фізичних осіб, яка використовується в євроспільноті, яку, ну, дійсно можуть використовувати в Україні. Ну, ми ж вступаємо в євроспільноту.
Але тільки для членів клубу. Якщо ви не член клубу, там під відео є така кнопочка, називається «Спонсор». Тисніть, будьте членом клубу. І зможете подивитись дійсно повністю відео. Ну, а зараз починаємо! І так, а от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка «Спонсорство». Тисніть. І вибирайте, або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.